Мої вітання вам, друзі! Я впевнений, що погані новини завжди набирають багато переглядів, але сьогодні я вам повідомлю приємну новину, яка, сподіваюся, також набере досить багато ваших репостів і, звичайно ж, це відео набере досить багато лайків. І ви зараз зрозумієте, чому, і ця інформація буде стосуватися абсолютно всіх українців, які знаходяться на території Європи, не лише Польщі, і, звісно ж, які планують отримати закордонні паспорти на території Європи. Тому що, друзі, ви знаєте про такий паспортний сервіс ДП «Документ», який віднедавна почав працювати в таких містах, як Варшава, Краків та Гданськ. І, звісно ж, друзі, є два способи для того, щоб отримати закордонний паспорт, але перед цим є два способи, щоб взагалі подати ці документи. Тобто це є жива черга і електронна черга. І, звісно ж, якщо ми повернемося до живої черги, то вона може тривати 2-3 дні. А якщо ви їдете з іншого міста до Варшави, Кракова чи Гданська, або ж навіть з іншої країни, то вам невигідно, якщо ви навіть декілька чоловік їдете, щоб ви втрачали дні робочі або ж втрачали гроші за оренду житла на ніч, тому що вночі паспортний сервіс є закритим. Тобто це невигідно. І для цього існує, друзі, електронна черга. Але у зв'язку з тим, що з'явилися угрупування, які бронювали штучно ці місця, а потім продавали за 800-1500 тисячі гривень. І нібито вже такою послугою скористалися від одної із викритих таких груп десь близько 150 громадян. Хоча я вірю, що ця цифра набагато більша, думаю, десятки тисяч. А що ви думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, звісно ж, ця група була викрита кіберполіцією. І тепер, друзі, в чому полягає приємна новина? В тому, друзі, що тепер до сервісного центру ДП «Документ» буде простіше зареєструватися в електронну чергу, ви отримуєте талончик собі на електронну пошту, і ви будете знати конкретно день та годину, на яку вам приїхати і подати документи, і повернутися назад, звідки ви приїхали, без жодної мороки. І не треба стояти декілька днів в черзі. Погодьтеся, друзі, що це приємна новина, яку я вам хотів сьогодні і повідомити. Наразі у мене все. Я збираюся до міста Торунь, де буде проходити міжнародний турнір 11-12 листопада, хокейний турнір, на якому буду присутні особисто та харківська хокейна команда «Вітязь». Ну і, звісно ж, ціль турніру ви зможете прочитати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Я вас ласкаво запрошую, якщо у вас буде вихідний день, приїхати і підтримати того військового, який також буде грати в цій команді. Тому що він після того, як сюди приїде, повертається назад на передову в такий спецзагін, який називається «Кракен». Думаю, що хтось із вас про нього чув. Ну і наразі у мене все, друзі. Гарних вам вихідних, хоча вони ще далеко. Ну і побачимося в наступному випуску.